Як у 2024 році споживачі розраховуються за доставку газу та скільки боржників у Чернівецькій області? Чернівцігаз період з 1 жовтня поточного року по 30 вересня наступного називає газовим роком для споживачів.
За цей період береться споживання газу і, відповідно, сумується щомісячно. І коли ми отримуємо, наприклад, якусь там певну суму, ну давайте будемо говорити, там, наприклад, вийшло це 1200 кубічних метрів за газовий рік споживання природного газу. Ділиться на 12 місяців, ми отримуємо 100 кубічних метрів. Є тариф 2 гривні 38 копійок, і, відповідно, нарахування буде 238 гривень.
За доставку газу можна розрахуватися через банківські установи або ж онлайн.
Якщо ви маєте свій особовий рахунок, ви просто заходите через свій інтернет-банкінг, який у вас є, функціонал відпрацьований, інформацію в банки ми щомісячно оновлюємо.
З 237 тисяч споживачів газу у Чернівецькій області 150 тисяч мають заборгованість.
Споживачі, <laughs> скажімо так, повинні самі розуміти, що якщо вони нам не сплачують, відповідно, в нас немає можливості використовувати ці кошти на модернізацію, на утримання нашої мережі. Це від цих коштів наше підприємство дуже залежить, тому що за рахунок цих коштів працює вся мережа, газова мережа Чернівецької області.
Ознайомитись з детальною інформацією щодо доставки газу можна на офіційних ресурсах «Чернівцігаз». Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.